Доброго дня всім добрим людям. І так пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І ця демократія – це не те, що ви думаєте. Демократія – це ті, хто захопили владу і в чиїх руках ця влада на сьогоднішній день знаходиться. Так, сьогодні е, я отримав е, тут е, по запиту до публічної інформації у місті Хмельницький перелік документів, які е, відчужували комунальне майно, тобто майно громади, е, яке фактично відчужити не можна в силу статті триста шістдесят дев'ятої Цивільного кодексу України, а саме для того, щоб відчужити комунальне майно, потрібна згода всіх співвласників, нотаріально посвідчена. Ну і е, кожен може трактувати цю статтю як хоче, але звертаю вашу увагу, що в е, дві тисячі чотирнадцятому році внаслідок державного перевороту до влади прийшли люди, які вирішили поцупити все, що залишилося ще не поцупленим. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році вони внесли в закон про органи місцевого самоврядування зміни і внесли там такі поняття, як програми малої приватизації. І ця мала приватизація того, що вам не належить, на сьогоднішній день відбувається повним чином. Кожен день це майно продають, відчужують, і таким чином я сьогодні наведу яскраві приклади цього. І так, в місті Хмельницький знаходиться такі собі будівля десять, Подільська десять дріб один, десять дріб два. Хто не знає, то нагадаю, що це є міська архітектура, земельний відділ, і на Подільській десять дріб, це десять дріб два, а на Подільській десять дріб один знаходилося майно такого промислового призначення земельна ділянка, яка знаходилася комуналь-, колективне ремонтно-будівельне підприємство «Базис». Знамените тим, що цю земельну ділянку шляхом маніпуляцій перевели під будівництво житлових будинків, і на сьогоднішній день там збудовано десь десять, п'ять житлових будинків десятиповерхових, і називаю я це склобетонне гетто. Це буде окрема розмова, але сьогодні говорю про інше, говорю про те, що яким чином це все відбувається. І так, Хмельницька міська рада, виконавчий комітет пише рішення, розглянувши клопотання орендаря нежитлових будівель, внести на розгляд сесії міської ради пропозиції про включення комплексну будівель, комплексу будівель у складі нежитлова будівля, загальна площа нежитлова будівля, так, нежитлова десять дріб два до переліку об'єктів малої приватизації, окремого майна, що підлягає приватизації. Ну, це маячня, а саме я звертав увагу на те, що виконавчий комітет не є власником будівель, Е, Мало того, виконавчий комітет не пише, на якій земельній ділянці, з яким кадастровим номером ця будівля знаходиться, оскільки всі будівлі, які знаходяться на земельній ділянці, а земельна ділянка під цими будівлями е, має бути визначена, тобто має мати кадастровий номер, і без кадастрового номеру взагалі не можна сьогодні продавати майно, оскільки окремо визначене майно, оскільки е, якщо земельна ділянка є комунальної форми власності, то відповідно і не можна продати цю будів-, будь-яку будівлю на комунальній е, землі, оскільки власником як землі, так і будівель на ній є власник земельної ділянки. Ну, дивним чином у нас це правове божевілля має е, властивість жити на всій Україні. І ці е, люди, які захопили е, владу, е, правда, дехто говорить про те, що вони в дві тисячі чотирнадцятому році зробили революцію е, гідності, але я говорю про те, що е, революція пере, з латини перекладається як переворот. І будь-який державний переворот не змінює своєї суті, навіть при тому, що якщо легітимізація влади відбулася шляхом виборів. Це різні речі, які не можна ототожнювати. Так от, дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року під номером сімсот тридцять міський голова Симчишин підписав оце рішення, що перед внести на розгляд міської ради пропозицію по включенню там до об'єктів приватизації. І двадцятого десятого дві тисячі двадцять першого року рішенням дев'ятої сесії за номером дев'ятнадцять включили вони в комплекс приватизації і відповідальність за виконання рішення покласти на е, е, заступника міського голови, директора департаменту інфраструктури міста Хмельницький Новачка та управління житлово-комунальної політики і майна Хмельницької міської ради. Ну, таке ж саме, тільки вже на десять дріб один, Подільська десять дріб один, триста шістнадцять метрів квадратних, знову ж таки без визначення земельної ділянки, знову ж таки е, е, це передали на маленьку приватизацію. Тепер стосовно вулиці Європейської п'ять, також знаменита вулиця, е, оскільки приватизація об'єкта малої приватизації окремого майна нежитлової будівлі по вулиці Європейській п'ять. дев'ятого дев'ятого дві тисячі двадцять другого року рішення позачергової вісімнадцятої сесії за номером вісімнадцять.
І площа сто сімдесят п'ять і п'ять десятих квадратна метра. Так от, там десь на, є у нас відео на каналі, де на вулиці Європейська п'ять така собі приватна фірма Діта захопила частину земельної ділянки, побудувала п'ятиповерховий будинок і е, таким чином на сьогоднішній день без кадастрового номеру знову ж таки продають будівлю на вулиці Європейська п'ять, що фактично без, знову ж таки, а там кадастровий номер є, що фактично це є шлях е, шахрайства е, тих людей, які захопили владу е, і на сьогоднішній день розпоряджаються е, нею як хочуть. І таким чином вулиця Тернопільська, тридцять чотири дріб один, і появляється цікаве у нас в Україні муніципальна варта, і появилася у нас, перебуває на балансі комунального підприємства Агенція муніципальної нерухомості. Тобто на сьогоднішній день в ці шпійони, як я кажу, Російської Федерації, муніципали практично зареєстрували собі агенцію муніципальної нерухомості, і всупереч цьому, що там вже було, як я, управління житлової політики, департамент інфраструктури міста і е, майна е, Хмельницької міської ради. А я звертаю вашу увагу, що це не майно Хмельницької міської ради, а комунальне майно. І таким чином вони також, муніципальна нерухомість, також по Тернопільській дріб два, тридцять чотири дріб один. Ну і доволі цікавим є приватизація такого ж самих, тих самих об'єктів по вулиці Чорновола, сто двадцять п'ять в місті Хмельницький, яке перебуває на балансі міського комунального підприємства по утриманню нежитлових приміщень комунальної власності. Знову ж цей самий новачок, знову ж це вони е, вже е, вирішили приватизувати об'єкт малої приватизації. А ще раз звертаю вашу увагу на те, що спочатку вони продають об'єкти е, малої приватизації, а потім кажуть, та в нас, каже, це ми купили об'єкт малої приватизації, у вас, у нас, каже, є право вже приватизувати земельну ділянку для обслуговування цього об'єкту приватизації. Тобто кобила поставлена е, хвостом е, до ззаді до воза. Ну, приблизно це так і називається. І так, е, свіжий анекдот з приводу цього всього, цієї вакханалії, яку прикривається у нас на сьогоднішній день правоохоронними органами держави Україна. Невідомо, куди дивиться Служба безпеки України, обласне управління Національної поліції.
Без національності, звичайно, поліція національна, бо національності ні в паспортах, ні в свідоцтвах про народження немає. І нація – це міраж, як я вже давно звертав увагу, оскільки згідно міжнародних норм і правил всі люди рідні, різ-, рівні у своїх правах і у своїй людській гідності. І таким чином, ця Чорновола сто двадцять п'ять знаменита тим, що це було раніше комунальне підприємство, яке займалося похороном, займалося впорядкуванням кладовищ. І на сьогоднішній день воно вже перекочувало в муніципальну, якесь там муніципальне підпорядкування, знову ж таки, без кадастрової землі. Таким чином, ця форма, шахрайська форма, як я кажу, на сьогоднішній день існування в межах Хмельницької міської ради, що спочатку ми продамо приміщення без приналежності до, без прив'язки її до комунальної, до землі, на якій воно розташовано. А потім, каже, ми будемо приватизовувати землю, бо у нас буде право приватизувати землю, оскільки ми маємо приміщення на цій землі. Таким чином відбувається тотальний розпродаж комунального майна. А я звертав вашу увагу на те, що згідно Конституції законів Конституції України, статті сто сорок, сто сорок три визначені повноваження органів місцевого самоврядування, а в Цивільному кодексі України існує стаття триста шістдесят восьма, шістдесят дев'ята Цивільного кодексу України, яка говорить про те, що комунальна власність – це є спільна сумісна власність жителів міста, міста, тобто громади. І без нотаріально посвідченої довіреності це майно взагалі не можна відчужувати. Таким чином, люди, які захопили владу в державі Україна, у дві тисячі чотирнадцятому році здійснили черговий державний переворот, внесли зміни в закон про органи місцевого самоврядування і ввели поняття місцевої приватизації. Якби ця місцева приватизація торкалася міської ради, яке вона заробила комунальне майно, або заробила це майно, наприклад, купила його в іншій громаді, або, або десь в державне майно купила, і це стало власністю Хмельницької міської ради, фактично можна було би з цим погодитися. Але на сьогоднішній день, згідно цього наданого переліку, приватизовано за останні царювання міського голови двісті дев'яносто два об'єкта нерухомості. Це, в принципі, за, починаючи з дві тисячі двадцять першого року. Дані про Дані про об'єкти, які були продані з моменту, коли Хмельницька міська рада набула статусу органу місцевого самоврядування, а саме з двадцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, на сьогоднішній день не надані, оскільки рішення виконавчого комітету та міської ради, цитую дослівно, по дві тисячі двадцятий рік, передані відповідними органами, не, не зрозуміло, що таке відповідні органи, на зберігання до архівного відділу, не зрозуміло, до якого архівного відділу. <coughs> Станом на сьогоднішній день ті цуцики підпарканні, які захопили владу, вся їхня діяльність на сьогоднішній день виражена в тому свіжому анекдоті, який по дорозі до, е, сьогодні по дорозі до місця зйомки даного відео розказав мені один з таких з православних євреїв в місті Хмельницькому. А саме цей анекдот звучить, втілений в життя таким чином. І так зустрічаються два євреї, яких лишилося тут в місті Хмельницький п'ять чи шість, і між собою говорять, каже, слухай, каже, Фіма, каже, каже, це Мойша говорить, слухай, Фіма, каже, Сьома, каже, він же голова е, місцевий царьок, чи як то гаркавий цар, каже, не бере взяток, ти, каже, представляєш, каже, перестав брати взятки, каже, як перестав брати? Що, каже, ні гривні бере, ні, ні, каже, не бере, що і копійками не бере? Та ні, каже, не бере, каже. А каже, як так? А каже, можна поцікавитись чому? Каже, можна, каже, похорон завтра о дванадцятій годині. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.